Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І в нас один такий дощ іде, але мені треба е, на помідори капустину. Ось тут у мене така капуста. Я, ми нині будемо готувати помідори з салатом. Я швиденько, ось така у мене тут капуста. Я швиденько зараз уріжу одну. От гарна така є, така капустина. Я вріжу і будемо готувати. Готуємо помідори з салатом. Для цього найперший раз будемо е, салат. От я зрізала капустину у себе на городі, отаку вже маю. І зараз наріжемо, посічемо її, коротше. Будемо січи оцим е, ножиком отаким. Отак скоренько насічемо. До цієї капусти натираємо на корейській терці моркву одну. Ось так. І додаємо до цього теж. Нарізаємо два перці, соломку. Мож дати, у мене такі є зелені, а мож було дати один червоний, один зелений. Я такі просто маю, та й, та й такі взяла зелені і такі буде такі. Соломку отак дрібну. Так, оцей один перець даємо і один даємо таку перцюгу. О, та, так, то, то теж нарізаємо так кільчиками просто тоненько. До цього ще салату даємо три зубчика чесника. Розчавлюємо через чеснокодавку.
І це все зараз перемішаємо. Цей салат ми трошки посолимо. Возьму я трошечки так дам на кінчик лишки чай, столової солі. І отак просто перем'єцкаю. Ось так. У банку. Я буду в півтора літрову банку робити. Тут я дала, можеш дати гілочку кропу, я дала, е, то можеш гілочку дати петрушки, я дала кропу. І тепер у цю банку накладаємо е, шар помідорів. На низ таких я беру більших. Отак. Можна і в трилітрову робити. О, більший помідорчик такий, аби був і одинаковий. Отак. Шар помідорів. Тепер кладемо шар салату. Так, салат трошки утрамбовуємо. Отак. І так до верха. До верха. Ще даємо сюди е, три, е, два, три, по три перцю чорного і пахучого один, два. Два дам. І тепер знову помідори. Помідори помиті, файні мають бути. Отако помиті. І знову й салат. Так, знову й помідори. Можу робити трилітровий е, слоїк, але я собі в півтора літровий, дві такі виходять. Салат треба так упихати, і туди би він пішов. І плотненько. І так слідуючу банку, так кожну банку, де ще тут салат. Ось так. Понапихаємо.
Я складала по три, а то можеш класти на, на сторцому такий, получиться в один рядочок по чотири помідори. Тепер будемо давати в кожну банку по пів, по пів лишки соли. У кожну баночку отако по пів лишки соли даємо. Так. Тепер даємо по, по лижці цукру. По лижці даємо цукру повні такі. У кожний, у кожний слоїк. І даємо оцту. Пів, півтора лижечки. Ну, лижку й трошки. Ось так. Одну повну і трошки, і пів. І це все просто заливаємо студеною водою. І будемо стерилізувати півгодини, двадцять-тридцять хвилин. Помідори стерилізуються з моменту закипання тридцять хвилин, двадцять можна, але краще тридцять. Ось наші вже простерилізувались помідори. Я стерилізувала двадцять п'ять хвилин, тридцять хвилин можна, аби було безпечніше. І дуже гарні оці помідори виходять. Можна в зимі їх до борщу давати. Разом тут є і капуста, можна просто салат, можна так їсти з гарніром, як смачненько буде по-любому. Ось такі виходять помідори, ось так, такі виходять з салатом, дві такі делікатні. Так що дякую, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, смакуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Ось такі, ось такі виходять чудові, е, класні такі помідори. Так що готуйте. Можна бути в борщ, може бути просто салат, тут є вже й капуста, що може прямо бути в борщ, у зажарку дається помідори такі. По-любому буде, все, все буде смачно, так що готуйте.